Через події в Україні області досі без бюджету. До того ж, ще до кінця не сформований проект бюджету. Сам головний кошторис області необхідно затвердити до 4 лютого. Адже місцеві бюджети схвалюють у двотижневий термін після державного.
Наповнені снігом мішки, шини, а також дерев'яні дошки. Двометрова огорожа буквально за ніч виросла перед будівлею на Винниченка, 18.
Будували всі, хто залишався на ніч. На це пішло десь 5-6 годин. Робота закінчена була десь о 6 ранку.
9-та година ранку на роботу поспішають працівники Львівської облдержадміністрації, однак активісти їх не впускають.
На жаль, не змогли потрапити, оскільки будівля блокована людьми, барикади тут, і ви самі бачите, що тут відбувається. Нас не пропустили на наші робочі місця. Ми не можемо виконувати покладені на нас державою наших професійних обов'язків.
Голова адміністрації каже, що наразі працюють в телефонному режимі.
Працювали дуже багато для того, щоб в цьому році для області зробити. І президента я був декілька разів, і був прем'єр-міністра, і в Кабміні, для того, щоб збільшити нам бюджет. Нам збільшено на 1,5 мільярда. На дороги нам збільшили в 3 рази більше, збільшили з бюджету коштів на ремонт доріг. Якщо хтось може зробити так, що будемо недотаційною і можемо працювати без державної підтримки, без адміністрації, без Кабінету міністрів, без України, от, нема питань, хай йде і починає працювати, показати, як потрібно працювати сьогоднішній день.
До того йдуть перемовини з обласною радою, адже бюджет не затверджений, відтак нормальна життєдіяльність області під питанням.
Проект бюджету ще не поданий, хоча, от бачите, я тут, я не в Києві, це означає, що я теж працюю, мабуть, над тим бюджетом. Але основний аргумент для мене – це те, щоб люди отримали їм належне від держави, від області, від місцевого самоврядування. І так буде.
І вже на завтра обласні обранці скликають позачергову сесію, яка розпочнеться о 14 годині. Інна Тафійчук, Андрій Дробний. Новини.